Ми всі якісь трусло, наші батьки трусло, вони нас виховували як трусло, ми всі боїмося проявляти гнів, а він тут такий весь класний, офігенний, нам дозволяє це все робити, тому що гнів – це корисно. Я як психолог хочу вам сказати, взагалі емоції проявляти – це корисно. І тому тут ключовий момент, що потрібно балансувати між тими емоціями, потрібно розуміти, що в певних моментах мені, да, є ефективно проявляти ось цей вид гнів, а в деяких моментах мені потрібно сказати «стоп», зараз потрібно більш практично, категоричніше, більш таки з розумом підійти до вирішення тієї чи іншої ситуації, а потім я щас як піду, наприклад, там в якийсь зал і поб'ю грушу, і проявлю свою злість, свою агресію, свій якийсь такий гнів. Тобто потрібен ось цей весь такий баланс. І в такій критичній ситуації собі говорити «стоп, як мені зараз найефективніше відреагувати».